Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей, здоров, могутні братики, танкісти, як ваші справи, а? Пишем та коментуємо в коментарях. Так, пишем, пишем. З нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Only Rax на важкесенький ПТСАУ, це у нас AMX 50 Foch 155. Важкенька така французька булочка, яка ніхрена не солодка і не смачненька, адже надто тверда та черства в лобі, але, на жаль, має свої ахелесові плити, це нижній броньовий, звісно, та ось цей величезний триплекс, підзорна труба, як чуть не підводної лодки. Але все ж таки пріоритети дана ПТСАУ має, це свої дві альтернативні гармати, яка має цикл та барабан. У нас сьогодні, друже мій танкіст, барабан і, до речі, рандом в режимі бою перевага на три точки. Ура! Ура, мужики, ура! Так, їдемо. Ми залишає наш герой свою диспозишн, яку він був зайняв на цій висоті біля респу, де люблять тусуватися ПТСАУ, тому що поїхав на допомогу нашому Шерідану. А ну, давай, AMX 30B. Ех, колекційка получає на 500. 500 там чи 600 вилетіло? 655, подивися, вилетіло, бляха-муха, прекрасно, вище середнього, звісно, що ж, уже добре, я люблю, коли вище середнього вилітає. Так, подивися, що у нас тут, я так розумію, ось цю позицію він займати не буде, о, їде сюди прямо, так. Їде на допомогу нашому ТВП. Чи вдасться йому допомогти ТВП? ТВП би чуть-чуть швидше здриснув назад і може би вижив, не знаю, чи може виживе, чи ні, але подивися. Каро, не получай, подивися, 632, бляха, прекрасно ж видає нам Каро свій постріл з барабанчика. Поки що один, надіюсь, це буде останній. Так, це був останній, адже він пішов на КД, тому що втікає. Втікає звідси і зараз є шанс злупашити AMX 30B, відправляється в гараж, одразу ж дивися, їде до Каро. Не бляха бечера, подивися, просто ліквідував, можна сказати, миттєво дві супротивні машини і получає два колика в свою після бойову статистику і 2000 вже настріляної шкоди. Пішов на повну каденцію барабана, подивися, як це все прекрасно виглядає зі сторони реалізації даної ПТСАУ. Ну, в мене таке враження, що наш Only Rax, герой сьогоднішніх реплеїв, просто воз'єднався з цією ПТСАУ, став одним цілим, адже подивися, яка хороша гра на даній машині. Просто неймовірно.
Хотілося б з одної сторони дізнатися, як ця машина грає на циклічній гарматі. Подивись, 528 вилітає. Другий снаряд, на жаль, попадає в землю. Ну така херня буває, ну від того ніхто не застрахований від цього кола зведення. До речі, циклічна гармата має бронебійні снаряди по дефолту, які можуть видавати 620, а наш барабан підкаліберні можуть видавати 560, кумуль 480, а там кумуль видає 560. Ну, 800 і 800 і 620 це класні снаряди. 620 це в нас якраз наш такий барабан на получай AMX. Ворожбинський Foch, який зайняв позицію важких танків біля свого, <laughs> можна сказати, респауну, ну як біля свого. На висоті ближче до центру. Всі якраз зараз і туди їдуть. Мушу подивитися, скільки там бичар на 10 рівні зібралося. Що у нас по сетапах? Дві ворожбини, але в них, подивися, як активно почали братися точки. Адже в них три точки. Зараз потрібно це діло поправити. Союзники забирають точку Б. Добре, що вони трошечки притормозять цей шалений темп взяття точок ворожбин. А ну давай ще разок Б. Ей! Бух, не получай, блін. Ти що, бичара? Має 4 колика свою після бойову статистику. Залишається кранваген, який хапає жорстко. А ну, опля, диви, ще заблокували навіть його одну тичку. Ура! Ура! Пішли на повну каденцію, але скоріше за все, ми, напевно, не встигнемо його підбрити, адже союзники вже тут як тут. Ну, звісно, що ж, вони би не дали нам такий шанс взяти 5, взяти Редлі, але це все ж таки крута, друже мій танкіст, перемога. Так, що нам нашепче після бойова? 668 він напуляв, 760 заблокованої шкоди, 4 знищив, 6 пошкоджено. Звісно, що ж, головний калібр, знак класності майстра та воїн. Не дали нам взяти Редлі. Так, пішов плюс на 232 732 срібних монети в свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди та 1500 вільного досвіду також заробляє. Ставимо подобайки за такий мега крутий розвальний бій в рандомі, в режимі бою перевага. Звісно, що ж, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкіст, переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком OnlyRax, також на ті самі ПТ-САУ. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій, це в нас карта Ель Аламей. Знову рандомчик, і знову режим бою перевага, і знову три точки. Ура! Ура, ура, ура! Так, що ми робимо? Їде до колії ближче, і що буде робити? Що ти будеш робити? Чекати, очікувати на засвіт? А ні, дивися, блайндом дає. Блайнд ще один буде, невже ще один? А ні, дивися, ще один дає. Два блайнда він дав. Цікаво, тепер дуже цікаво. Чи кудись туди все ж таки попало, чи все зайшло просто в пісок.
Ну, це нам покаже вже після бойова статистика, звісно, що ж, кадешем повністю весь свій барабан, весь свій два снаряда. І їдемо до БЧР, ось туди, на точку С. Лупашитися із ворожбинами. Хто в них там стоїть? Є четвертий, небезпечно може бути, навіть його фугаси. Біля нас тут 60 ТП тусується, та ворожбинський йох-махарьох. Дивися, він навіть не боїться за свій борт. Може підставитись, не пробивай, не пробивай, не потрібно нам цього. А бляха, забирає союзники Йоха, який би міг, блін, все ж таки свою тику, напевно, видати нам у бортину. І даємо одразу ж по ворожбинському 60 ТП. Подивися, мінус 16. Мінус 16 тараном таким легесеньким збриваємо ми із Е4. Що це означає? Що дана ПТ-САУ Фоч чуть-чуть буде поважчий за Е4, але подивися, яка ліквідація пішла ворожбин. Вже мінус 3 машини в сетапі супротивника і по 2 точки. В нас одна точка і ворожбин одна точка. А в нас що? В нас всього лиш на всього мінус одна ПТ-САУ. Може бути небезпечно, ну навіть не знаю, ну в принципі, подивись, вже мінус 2 машини, бляха, небезпека накалюється. Ей, бляха, муха, на 500 всього лиш на всього по проджету вилітає, 530 там вилетіло, чому на 560? Де вище середнього, де 600, так як в першому бою було. Бляха, муха, на, получай ворожбина. Бачиш, коли попадають в якісь екрани, блін, гусениці, катки, потенціал шкоди, звісно, що падає, блін. Оце трохи деколи і нервує. По дефолту у нас, ну, бачиш, ми вже говорили у першому бою, це підкаліберні снаряди, а ну кого вибере пріоритетом, ну, підставляється Камвей. Ну, звісно, що тоді буде получати Камвей, бо дивися, Муратик здриснув і поїхав до нашого БЗ лупашитися. Ну, нехай, точніше, Проджетто італійським важким танчиком. Ну, потрібно йому допомогти, їдемо ми на допомогу, але в нас каденція барабану ще триває. Друг, мусиш трошечки потерпіти, будь ласочка, сильно не підставляйся, адже ти нам потрібен, блін, на жаль, не дочекався нашої допомоги. Не получай, Муратик, це тобі за всі обіди, але подивися, як нам бортину, блін, дає ворожбинська вафелька та що Артек. Ну, що ти будеш робити? Артек, блін, Артек він і в Африці, і на Ель Аламей Артек. Може бути небезпечно, ще залежно від того, який там гравець сидить, який в нього скіл, як він відіграється. Ну, в принципі, по тому дивлячись, як він грав на початку бою, сумніваюся я, що це якийсь хороший, такий скіловитий, маю на увазі, гравець. Ну, хороша людина, звісно, що може бути хороша. Мається на увазі про гру, про гравця.
А ну давай, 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 виїжджай. Ми тебе чекаємо, очікуємо. Ну нам не хватить одного, на жаль, барабану, щоб його забрати. Дивися, фугасами видає. Правильно, з одної сторони робить, але не вистачає, блін, альфи, не вистачає шкоди, щоб добрати його. І звісно, що ж він нас забирає. Скоріше за все, це був або нижній броньовий, або цей величезний тріплекс, блін, і це поразка, але подивися, яка поразка, давай глянемо. 6106 він настріляв. 16 це якраз шкода тараном, те, що він зчистив з Е4-го. 3 знищено, 7 пошкоджено. Головний калібр та знак класності майстра дали йому бонус, ваш бонус. Пішов плюс по вільному досвіду ще на 551 та 3 350 вільного досвіду. Так, що у нас, до речі, по кредитах? Пішов плюс, подивись, на 149 860 срібних монет свій сейф, свою копілочку. Та перше місце по нанесенню шкоди. 1500 знов заробляє вільного досвіду. Друзі, ставимо вподобайку, звісно, що за такий перший, другий, вибачаюсь, хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Подивися, союзники навіть близько не стояли по шкоді. Знову ж таки, нагадаю, друзі, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю вам в першу чергу мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіться, любіть своїх рідних та близьких, не сваріться та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, адже подивися, що ворожбини витворяють. Кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.